Шановне товариство, одна друга фіналу меморіалу Ернеста Юста футбольний клуб Куликів Білка зустрічається з командою П'ятничани.
Що ти знімаєш? Чим зайнятий?
Я не можу зрозуміти, то ти прийшов чи ти прощаєшся? <laughs> Так всіх обнімаєш, ти, чи ти скучив?
Я? Ну, просто а, розумієш, ігра — це свято, щоб ти розумів.
Ага.
Свято як для футболістів, так і для вболівальників. Ми цілий тиждень працюємо, працюємо, крутимо арматуру, щоб ото зараз вийти і покуражитись. Ти давай, от його не знімай, то ми потім повиставляєш, бо діти дивляться мої і сміються всі.
А де ви ще таке можете побачити, як до нас? То ви підпишіться, щоб не пропустити багато чого цікавого. Все, рюкзачок, кульочок. Отак воно є. Одна друга фіналу, нагадую.
Здоров, шеф.
Здоров, шеф!
Кажи.
Що ти мені скажи? Як то так, ти в одній четвертій не грав, зразу в одну другу прийшов. Хіба так можна?
У мене там просто путівка була в готелі «Стас» проплачена. І я мусив добити останній день.
А, я поняв. А то не міг мене покликати, чи що?
Ну, то там твій було проплачено теж, я не знаю, де ти.
Ну, а чо я?
А то що ти втік швидше?
Ні, я нормально був, я чекав на тебе. Я сюди прийшов.
Та, то, що ти відео потім склеїв і показуєш, що ти там був, то не треба розказувати там.
Ну, хоч знаєш, з ким ми граємо? Точно?
Дуже хороша команда, так. Буде хороша гра.
Ти когось... Ти знаєш когось там? Кого можна виділити з тої команди?
Юра Антонів, капітан команди. В Паризькій скалі разом грали.
Серйозно? Так?
Хороший футболіст.
Угу.
В академії Шахтаря був, так що не все так просто буде.
Коротше, бо, як ви поняли, буде заруба. Буде заруба. Ханданович, ти теж дивишся футбол?
Оу. Звичайно.
Чи всі футбол дивляться, я не знаю, що робиться.
Це не футбол.
То не футбол, так? В телефоні.
Якщо я тут є, то не про футбол.
<laughs>
Пару хвилин, тому що це ви бачите це. Е, перше, е, е, знаєте команду. Така для нас вона не, в принципі, не проста команда, зразу там мучимося. <clears throat> Значить, з перших хвилин взяти м'яч під контроль і не вертати їх в гру. Що я маю на увазі? Тобто не дайте їм взагалі щось, що вони можуть подумати, що можуть, вони щось можуть на сьогоднішній день. З перших хвилин м'яч під контроль, при втраті зразу е, е, контрпресинг. І е, цей, е, Юськевич Ванька, дивись за лінію гри. Ви піднімайте голову. Це раз. І друге, доходите сюди, вам м'яч доставили, при подачі, голову піднімайте, вже ціленаправленно має бути е, передача. З м'ячом швидше, не тормозіть е, темп. Е, є ударна зона, значить ми б'ємо. Це те, що ми там вимагаємо, в принципі, е, використовуйте в грі. Використовуйте. І підсказ. Тільки робочий підсказ. Не треба там розказувати суддям і там і так далі, там, як футбол грати. Є ж ось?
Ні.
Все, давайте готуємося.
Половину стартуємо звідси.
Добре тобі там?
А нам ще ліпше.
Ні, ну то там то точно.
Як інтерв'ю не взяти?
Ви мені скажіть сьогодні які прогнози?
Гра буде дуже цікавою, виваженою. Куликів переможе знову три один, як в прошлому разі. Мій такий прогноз. П'ятничани достойна команда, але, уви, не вибачаю там.
Ну, файно, файно. Судді, я бачу, вже готові. Трансляція наверху теж готується, так що буде цікаво. Ви не переключайтесь і дивіться до кінця.
Слава Україні!
Юра. Своїм гостям правил РП. Що вибираєте? Все, у вас початок.
Ну і по традиції Микола робить фотографію команді, і ми зараз розпочинаємо. Тож всім гарного перегляду.
Є дозвіл зараз від Володимира Міняйла. Подача небезпечно.
Що з флангу, стінці. Дивись. Та, ну. А ти отут. Дивись. А ти отут.
Може компенсувати, як мінімум, це Береза пробиває, хороший удар від Берези.
Паша, встигай. Встигай туди, да.
Суддя, багато розмов! Суддя, багато розмов на полі! Суддя, багато розмов на полі!
Картку все, бля!
А мене?
Саме.
Юра, давай, Юра!
Хорош!
Заграли, заграли, білка, заграли!
Так, так, дивіться, я казав, буде три один, один, один вже є, зараз ми конфетами закусимо. Моральний спосіб життя. Моральний.
Тоже нормально, правильно, правильно.
От. І ще зараз буде два.
Добре, мені цікаво, дивіться, після першого гола є цукерки. Давайте додивимося, що буде після другого. один ноль, один ноль на нашу користь поки. Де?
Ну давай, давай, давай!
О, дивись! Ай-яй-яй! Остап там заскочив здорово, блін. Юра, Юра. Добре, добре, Ромчик, добре!
Якраз те, про що я говорив, Іван Білий розуміє положення. Іван Білий під оплески вболівальників покидає футбольне поле.
Питайте, чи була пенальті.
Ванюшка молодець.
Хорош, хорош.
Пацани, ми на полі і ми вирішуємо, що робити. Якщо два рази вилізли з оборони, то третій накривають, можна дати длину, нічого страшного, блядь. А ми собі придумуємо, блядь, голи на пустому місці. Провокуємо їх, вони стандарт заробили і вже, блядь, чуть-чуть, в них, блядь, чуть-чуть. А?
Пожили, блядь.
Так, вони вже чуть-чуть почули. Але самі створюємо їм. То чай буде.
Ну що ж, після першого дуже хорошого тайму рахунок один нуль на нашу користь, що не може не радувати. Тож давайте відпочинемо, відпочинуть команди. За той час ви можете поставити вподобайку і підписатися на канал. Ну, якось так.
Пацани, йдемо сюди.
Ну, було ж пару моментів, що ми, ми тоді гол забили, і тоді були знову, як вони там троє по створу, і плюс один подає. Ми відігнати момент. Це раз. Паш. Пропускаємо, ми, ну, ми не можемо. Можна пропустити, коли ти там впевнений, що нікого нема, зона, тобі підказали, пропускаєш і приймаєш тоді вперед. Е, Остап, спокійно, спокійно. Не треба там от з, з першої секунди засунув Паші і цей, спокійно.
Я не побачив ззаді гравця поки що я.
Е, грати. Чуть швидше їх розкатуйте от, полукругом з, з одного флангу на інший. Нехай, нехай не переміщаються, туди назад. Чим більше вони без, без м'яча переміщаються, швидше вони там втомлюються.
Дивіться, дивіться, вони зараз другий тайм можуть полізти десь. Зараз дуже багато буде залежати, залежати ви з оборони від вас трьох опорних. Не прибігайте туди завчасно. Не треба. Так все нормально, так же продовжуємо. Не даємо. Ну, десь в середині першого тайму опять десь загубили трошечки ниточки гри, і вони десь щось почали там якісь, ну, нагнітати. Не треба так же. Так же, хто скільки має сил, у нас є заміна. Не можеш, блядь, сказав Іванович Васильович, не можеш, все. Поміняємо, але максимально віддатись повністю, пацани.
Все, давай, пішли, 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 може.
Ну що ж, зараз перерва вже, бачите, доходить до кінця. Команди вже виходять на футбольне поле. Бомбардір теж на полі. Омелянович зараз з гравцями, які лишилися на заміні, проведе розминочку, і вони будуть готові вийти на другий тайм. Тож давайте всі разом подивимося. Ми не будемо рефері нервувати. Ми свисток почули, значить виходимо і все буде нормально. Я так собі думаю. А ви дивіться, ви точно будете знати. Вон там, до речі, йде пряма трансляція. Опа.
двадцять четверте.
Є, вот двадцять четверте.
Хороша подача, удар поперечка! Рахунок, точніше, подвоювати рахунок Павло Малецький, удар.
Витягнув ну, вар включай. Включи вар. Включи вар. Там, там непонятка вийшла.
Ще був шикарний момент зараз на початку другого тайму. У нас вару нема, як болівальники хочуть, тому якби і рахунок лишився далі, один нуль.
Вибийте м'яч! Ти здоровий проти такого, той во, ти що?
Що,
Суддя! Хоч раз, бачиш, ні? От на суддю я! <laughs> Без проблем. Ну так не можна, ну аж чути, аж кістки чути.
Чуєте?
Все, можемо вже знімати.
Можем? Я там витримав паузу.
Ситуація під контролем.
Точно?
Да, да, да.
<laughs> Добре.
Нам треба закріпити свою позицію. Все буде гарно. Ми віримо в перемогу. І дякуємо Зе Се У за таку можливість, що ми тут і можемо вболівати.
О, то дуже гарно і правильно.
Так що не забуваємо, донатимо, донатимо, тому що це дуже важливо для нас в теперішній час.
Правильно? А ви чому мовчите? Пес не змерз? А пес не змерз? Ні? Ну, нормально.
Без дивись, як дивиться на
А то добре.
То Панасюк младший.
Забігай, курва, затручи якраз.
Зліва, справа.
Олежик, ти чуєш, що я кажу? Затручи. Нюс. Молодець, Молодченка.
Ти не туди двинув.
<laughs> Метал.
Ти загубився.
Красавчик.
Та що ти мене навалився як кінь?
Остап, стій, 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 там є гравець. Не треба, Остап.
Його як молодий, а молодий не може.
Я би забив.
Віталій, Віталій, тягнись, тягнись, щоб він...
Омелянович, то вже пізно, вже всі побачили, що він просто стоїть.
Ти теж повинен скоригуй.
Сава, Сава!
Руля! Дайте дальню!
Володя, здоров, молодець! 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 Молодець!
Не ліпіться до...
Да, бігти ніяк, бігти ніяк.
Віталій, добре, ще, ще, давай, зараз буде момент.
Є!
Передача, удар з носка. Цей удар
Вище сам!
Вася, Панас!
Передача на Малецького. Малецький зараз на Панасюка. Удар! Тут потрібно забивати. Шарабура забиває і Кравців виносить м'яч. Саня, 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 Саня! Танчику простріл, рикошет.
Панас, тримай.
Давай туда, блядь! Набігаємо!
Сідай, Шара!
Рухайся!
Хорош, кум. Брат Дебур! Хорош. Хорош, Олежек. Красавчик. Подякував, пацани. Хорош. Подякував, молодці, пацани. Хорош. Ха, Ханданович, красавчик. Хорош. Подякував, мужики. Сильно, ні? Є. Ні, то ясно, що ми виграли з такою підтримкою.
Прогноз мій сьогодні не збувся.
Та яка різниця?
Бачите, бо ми конфети з коньяком їли.
Яка різниця, чи той прогноз бувся, чи ні? Команда в фіналі, то саме головне, ні?
Та супер в фіналі, але п'яничани достойна команда.
Ну, яка... Дуже хорошо зіграли.
Вони так пристойно грали нині.
Дуже хороший футбол був, сто відсотків погоджуюсь.
Всього гарного дня і гарного ми чекаємо фіналу.
Дякуємо.
Куликів у фіналі переможе. Це мій прогноз сто відсотків буде. Я є талісман, я є талісман Куликова і Білки.
Питань нема. Хай так, хай так і буде, хай так і буде, ви то як говорите, хай збувається.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую.
Що?
Пане Олег, ну що мені скажете?
Що ся стало?
Ви задоволені?
Та нічого. Ні.
А чого?
Чесно кажучи, не задоволений.
А чим команда в фіналі, все, що треба?
Ну і що? А як, а як почали грати потім? Чуть інфаркт не дістав.
Ну нічого, Ваня гольову віддав, все як має бути. Ви маєте бути задоволені, ні?
А, то я задоволений, задоволений, так.
Добре. Як завжди, тато, як завжди, самокритично. А мама що скаже про сина?
Самокритично, мама що скаже. Мама що скаже.
Ви задоволені? Ідеально. Отак має бути, отака підтримка. Вовчик, а ти що?
Я завжди футболом задоволений.
один нуль. Ми крокуємо далі. Віддамо належне команді суперника. Дуже здорово грали, здорово билися. Футбол був до останньої секунди цікавий, інтрига зберігалася. То, що потрібно для болівальників. Були голи, фоли і емоції. І рухаємося далі.